Привіт, друзі! Оскільки Primex прокладає свій шлях до майбутнього, то ми очікуємо нові ключові функції, які будуть важливими в майбутньому. І сьогодні ми детально про них поговоримо. Перше — це крос-маржинальна торгівля. Primex визнає потребу трейдерів оптимізувати свої позиції в кількох угодах, особливо на динамічному ринку, де рівні ризику коливаються. На запровадженні механізму перехресної маржі, що дозволить трейдерам інтелектуально пов'язувати свої позиції. Ця інноваційна функція дозволяє трейдерам використовувати прибутки з однієї позиції для компенсації потенційних збитків інших, зменшуючи ризик ліквідації. Наступне — це торгівля з недостатнім депозитом. Що це означає? Традиційні системи маржинальної торгівлі часто стикаються з проблемами в роботі з тимчасовою нестабільністю ринку, що потенційно може призвести до автоматичних ліквідацій. Primex прагне революціонізувати це, запровадивши механізм підрахунку балів для трейдерів. Ця система оцінює трейдерів на основі їх минулих показників, створюючи динамічну кредитну оцінку. Відомі авторитетні трейдери, а також трейдери з підвищеною репутацією, можуть отримати доступ до торговельних надбавок, що не є депозованими, що сприяє більш тонкому та ефективному підходу до управління ризиками. Наступне — це міжланцюгова торгівля. Майбутнє DeFi полягає у сумісності, і Primex має намір охопити міжланцюгову торгівлю. Використовуючи блокчейн-мости, Primex прагне безперебійно з'єднуватися з різними торговими майданчиками в кількох мережах. Це розширює, покращує доступ до ширшого спектру пулів ліквідності та дексах, підкріплюючи прихильність Primex безмежним і гнучким рішенням DeFi. Наступне — це динамічні бакети, тобто відра. У майбутній версії Primex 2 протокол налаштований на впровадження динамічних кредитних сегментів, якими керують нотаріуси, обрані громадою. Відходячи від статичного набору сегментів у версії 1, ця еволюція дає змогу спільноті пропонувати, затверджувати та налаштовувати пакети. Завдяки параметрам, запропонованим і оціненим нотаріусами, екосистема кредитного сегмента стає більш адаптивною, що відображає динаміку ринку DeFi, що постійно змінюється. Оцінка трейдерів. Запровадження комплексної системи підрахунку балів для трейдерів означає підхід на основі даних для оцінки ефективності та ризику. Методи машинного навчання, включаючи нейронні мережі, аналізуватимуть історичні транзакції трейдера, щоб оцінити їх прибутковість та ефективність. Цей децентралізований механізм скорингу забезпечує справедливе і точне представлення можливостей трейдера, керуючи його доступом до певних кредитних сегментів, визначаючи правила кредитного плеча та ліквідації. Наступне — це компонований кредит DeFi. Primex передбачає розширення своїх можливостей для підтримки спотового кредитного плеча з різних протоколах DeFi. За допомогою інфраструктури, яка складається з DeFi, Primex має на меті дозволити трейдерам та інвесторам використовувати кредитне плече на таких протоколах кредитування, як Aevo, Aave, Compound, забезпечуючи ліквідність на дексах автоматизованих маркетмейкерів і брати участь у маркетмейкінгу на похідних дексах. Цей підхід позиціонує Primex як всеосяжний примітив спотового кредитного плеча, доступний різному колу користувачів.